Хто не любить мед? Від цих ласощів часом просто неможливо відмовитися. А хто ж забезпечує нас смачним і корисним продуктом? Виявляється, є така цікава професія – бджоляр. Хороший бджоляр – це людина, що володіє всебічними знаннями і вміннями. Всі тонкощі життя бджіл, правила догляду за ними і навіть методи лікування бджіл повинен знати бджоляр. На пасіці бджоляр будує бджолині будиночки, вулики. Бджоляр не боїться побутових труднощів. Бджоли мають такий характер, що можуть і вжалити свого дбайливого господаря. Тому бджолярі працюють на пасіці в захисному одязі, а обличчя захищають від можливих укусів масками і сітками. Бджоли дуже не люблять дим, і бджолярі використовують для них утихомірення, а називається цей пристрій димар. Але всі труднощі і небезпеки праці бджоляра сторицею окупаються результатом такої праці смачним і дуже корисним продуктом під назвою мед. Мед – унікальний натуральний продукт. Він може зберігатися практично вічно. У стародавньому світі мед використовувався в якості валюти нарівні з золотими монетами. В складі меду є вітаміни групи В, а також С, мінеральні речовини. Мед калорійніший за цукор. Він має потужну антибактеріальну дію. Серед продуктів бджільництва не тільки мед, а й віск, прополіс та пилок.